Народ, всім привіт! Ви на каналі Chaya_WOT_UA. Ну що ж, цього року розробники Wargaming і так непогано нам накидали халяви, проте це ще не все. Ну, як виявляється. Як ви вже могли помітити, в ангарі у нас з'явилася ще одна вкладка з якимось подарунком. Але поки вона не активна. Тож, давайте покажу, що нас очікує за подарунок такий. А саме 19 грудня нам ще дадуть змогу забрати один халявний середній танчик Франції 9 рівня, який зветься Fantôme. Як вам така новина? Погодьтесь, доволі непогано. І як би там не було, чи буде цей танк іграбельним, чи навпаки повним кактусом, нагадую всім, це халява. Тож, давайте коротенько покажу відео вам з цим танком і стисло прокоментую, що він мені нагадує. Але це лише мої здогадки. Ну що ж, погнали дивитись, що це за апарат такий.
Ми, команда Wargaming, також приєднуємося до привітань. З 19 грудня до 1 січня заходьте до гри та натискайте на оголошення з подарунковою коробкою в гаражі. І отримаєте Fantôme – французький середній танк
Ну, по-перше, вигляд цей танчик має доволі непоганий. Проте, яке буде мати характеристики, це вже питання. До речі, пушка тут дуже схожа на пушку MX-30B. Тому, якщо це підтвердиться, очікувати найкращий комфорт стрільби не варто. Я, звісно, хочу помилятись.
9 рівня. Він об'єднує в собі швидкість і автомат заряджання, що буде до вподоби багатьом гравцям. А його
Так, стосовно барабана, судячи з відео, тут перезарядка між пострілами приблизно секунди 4, а це вже нагадує барабан Char Futura.
головна особливість – автоматичне гідропневматичне шасі, що поліпшує кути нахилу гармати,
А оце вже цікавий момент. Поєднувати механіку СТБ і барабан в одному танку, ну це вже дуже цікаво, я вам так скажу. Ще момент, до речі, подивіться на башту. Тут кути будуть мега імбові, якщо я, звісно, не помиляюсь. Так як схожий механізм опускання гармати є у Чар Мурата, і там на хвилиночку кути в мінус 12 градусів. А якщо ще й броня в башті буде хоч якась, ну це вже буде доволі цікавий апарат.
дає переваг на нерівних поверхнях. Цей танк прибуде до вашого гаража одразу в урочистому 2D стилі і зі святковим духом. Тож хапайте свій фантом і нумо веселитися як одна велика родина. Команда Wargaming.
Ще момент, як мені здається, цей танк в ангарі по розмірам прям якийсь тяж, але при цьому має низький силует. Цікаво, який в нього буде показник скритності.
Ви, тисячі танкістів і пан Камбербетч.
Ну що ж, шановні, ось такий танчик нас буде очікувати 19 грудня. Тож не прогавте момент і заберіть цю халяву. І звісно, попрошу вас підтримати канал, ставте лайк під відео, пишіть коментарі, як вам такий подарунок, і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Гарних вам боїв і до зустрічі в нових відео.